Всім привіт! Покажу ось такий дуже рідкісний резистор. От. Цей у нас на 1 гігаом чи на 10 гігаом. Ну, є в мене на 10, є на 1 гігаом. Ось такий. В скляному корпусі. Шкода, що зараз такі не випускають. От розміри. Кому цікаві його розміри. От, а от з виводами. Помістилось в кадр. Чим він цінний? Тим, що скло не проводить електрику, це діелектрик. А всі там металооксидні, проволочні резистори, вони всі проводять. І через це можна пропускати, ну, наприклад, там 5000 вольт, 10 тисяч вольт, ну, от, багато кіловольт. І не буде жодної похибки, тому що скло не проводить струм і поверху не проб'є. От. От конструкція всередині зараз вам покажу. Максимально от в 2,9 рази зблизив. От. Покажу вам всередині. В кого будуть такі резистори, захочете продати, напишіть мені. Контакти будуть в описі під цим відео. Або по тегу Атом-скан, торгова марка Атом-скан в гуглі можете знайти нас, там зв'яжетесь, будуть на сайті актуальні контакти на той час, коли ви шукаєте. Atom-scan.com через тире дефіс. Наш сайт atom-scan.com англійськими літерами. От. Такі потрібні нам резистори.
Скляні. Не потрібні для високоточного вимірювання і конструювання приладів. Тому що всі вже такі не виготовляють, а всі сучасні вони пробивають, горять, проводять струм, а скляних немає, тільки скло може заізолювати так надійно, не проводити струм. Тобто кіловольтні, ну, витримують найбільшу напругу саме ось ці. Всі інші не можуть витримати там десятки кіловольт. Ну і похибка сучасний гірша. Це аж 7 місяця, ой, 12 місяця 68 року. На 1 гігаом. Отакий. В кого будуть, напишіть мені, я у вас куплю. Ну, якщо комусь дуже треба, то можу і продати, звертайтеся. Все показав. Ось так він виглядає. От.